А чи знали ви, що справжня мотузка може перетворитися на дизайнерське пано, сумку або навіть креативну прикрасу? Усе можливо в світі макраме. Сьогодні зі мною майстриня Ірина, яка знає про це від творчості усе. Добрий день.
Добрий день.
Що ж можна зробити з макраме?
З макраме можна зробити, мені здається, будь-що. В першу чергу це шикарний декор у свій інтер'єр, безліч різних аксесуарів. Нині стали популярні брошки, пояси, хустки, сітки, дуже багато різних виробів. Сьогодні ми будемо створювати з вами брошку макраме, ось таку з довгими китицями. Ось вона отак виглядає з замочком. Нам для цього сьогодні знадобиться поліефірні нитки товщиною 3 мм. Можна брати також поліпропіленові, якщо хочеться отакі з відблиском, або бавовняні підійдуть, тоді буде більш об'ємна брошка. Також нам знадобляться ножиці, сантиметрова стрічка, обов'язково шпильки, якими ми будемо закріплювати вузлики і плести. Обов'язково нитки з голочкою, щоб пришити ось таку основу, застібку для брошки. Ще знадобиться запальничка для того, щоб кінчики цих ниточок ми могли підпалити, вони не торочилися. Ми починаємо з того, що будемо виміряти, якої довжини нитки нам потрібні. Прикладаємо до самого виробу. Ось такої довжини виробу нам потрібно 3 мірочки, а потім ще ми обов'язково довжину самої китиці, яку ми хочемо довжини зробити. І це подвоюємо на 2. Тобто ми беремо подвійну таку довжину. І таких ниточок в нас буде 12 штучок саме для ось такого дизайну брошки. Ось це базовий вузол, який називається квадратний, або він називається плоский, подвійний. І далі ось оці бриди будуть створюватись з рапсового вузла.
Ось так.
Угу. В квадратному вузлі у нас є основи дві ниточки, а є крайні робочі. Ось так ми проводимо це під низ. Це у нас буде, затягуємо, тримаючи основу. Перший плаский і другий в зворотньому напрямку. Спочатку це накладаємо, потім зверху і під низ витягуємо, підтягуючи. У нас виходить отакий подвійний квадратний вузол.
Це основа, ми її натягуємо, наче ми ось тут хочемо сформувати ось таку. І на неї от з-під низу ми накладаємо наверх і просовуємо ось сюди в петельку. І таких має бути два, тому що тільки двома воно так само сюди всередину і затягується.
Угу.
Отакі у нас дві рисинки, такі бубочки. Другий раз ту саму ниточку.
А, ту саму по два рази кожного разу.
Інакше, да, воно не наверх кладемо. Угу. Ми зробили бріди косі, і останній вузлик ми робимо трошки іншим, ось таким чином, щоб він був центральний. Прямо донизу.
Тобто просто ми його зав'язуємо.
Прямо донизу.
Ось така краса у нас вийшла. Дуже хочеться вже її швидше розмістити десь у себе на одязі і ходити красуватись.
Для цього нам необхідно ще пришити основу для брошки звичайними ниточками. Ми вже пришили кріплення, а тепер нам потрібно обрізати кінці ниток до потрібної довжини і підпалити кожну ниточку, щоб вона не торочилась.
Не втрачайте можливості прикрасити свій гардероб такою брошкою з макраме. Ну а я найближчу годину буду обирати, якого кольору брошку одягнути мені.